За червень-липень нинішнього року офіційно зареєстровано три тисячі шістсот п'ятдесят два ВІЛ-інфікованих, разом з тим три тисячі шістсот сорок вісім громадян України та чотири іноземці. Слід нагадати, що Україна лідирує серед країн Європи за швидкістю поширення ВІЛ-інфекції. Щомісячно, повторюю тільки офіційно, реєструється до двох тисяч випадків. Таким чином, кількість ВІЛ-інфікованих в Україні досягає майже трьохсот шістдесяти тисяч осіб. При цьому більше половини з них – люди у віці до тридцяти років.
На сегодняшний день а, в Черкасской области пять тысяч сто семьдесят восемь человек а, находятся с ВИЧ-инфекцией. А, За последний квартал, за четвертый, то есть а, с марта по сегодняшний месяц, ново, а, новые люди, ко- которых э, выявили ви- ВИЧ-инфекцию, это двести четырнадцать человек. А, Сюда в пять тысяч они тоже входят, и входят э, двести двадцать шесть детей, которые рождены ВИЧ-положительной мамой. Из э- из этого количества деток восемьдесят четыре ребенка уже подтвержденный ВИЧ-статус.
Черкащина очолює рейтингову таблицю рівня захворювання на СНІД. При цьому загальна кількість носіїв за експертними оцінками значно перевищує офіційно зареєстрованих.
И на сегодняшний день, вот как э, по ре- рейтингу, э, Черкасы находятся а, по заболеванию на ВИЧ-инфекцию среди населения на двадцать пятом месте. А, Счет идет от конца. Самая плачевная ситуация — это двадцать седьмое место, это Днепропетровск, потом идет Одесса и потом Черкасы. То есть можно сказать, что мы на третьем месте находимся. А по заболеванию на ВИЧ-инфекцию среди молодежи это четырнадцать-двадцать пять лет, это мы занимаем <clears throat> двадцать второе место, но тоже счет идет с конца. То есть, можно сказать, пятое место.
На думку лікарів, є всі підстави констатувати, що фактично в Україні паралельно розвиваються дві епідемії – ВІЛ-СНІД та наркоманія. Приблизно п'ятдесят п'ять відсотків із загальної кількості ВІЛ-інфікованих – споживачі ін'єкційних наркотиків, хворі наркоманією. Соціальні ж працівники зі свого досвіду запевняють, що захворіти на ВІЛ швидше можна статевим шляхом або внаслідок переливання крові. Одним із цих методів і заразилась героїня нашої програми, ім'я та адресу якої змінимо із зрозумілих причин.
Ну, к- конечно, существуют такие вот моменты, например, ВИЧ-инфицированный человек не может работать хирургом, не может работать в органах. А так он везде может работать, но он не, как бы он может и не говорить о своем ВИЧ-статусе. То есть при приеме на работу он, как бы это его право не говорить.
Тож нехай нашу співрозмовницю зватимуть, наприклад, Наталя, і вважатимемо, що вона живе в одному з найвіддаленіших районів Черкащини. Так ось, про свій новий статус Наталя дізналась, коли ставала на облік у жіночу консультацію перед народженням дитини.
Коли я дізналася про свій статус, в мене було підтвердження так і ні. Я перездавала свій, свій аналіз на два-три рази. Коли вже дійсно підтвердилося, що мій статус дійсним, мені було дуже-дуже важко змиритися. Я не знала, можна сказати, шукала дорогу, підтримку. Через те, що підтримки я в своїй родині не знайшла, крім свого чоловіка.
Через недотримання лікарської таємниці про проблеми жінки швидко дізнались батьки чоловіка. Найбільше дошкуляла свекруха. Та коли сил терпіти докори не стало, нещасна вирішила накласти на себе руки.
Через день-два в мене почалися тортури зі сторони мами. Це дуже було важко, вона всьому-всьому мене упрікала. І в мене був один уже період, коли я склала свої речі, це були карточки, грошові збереження для старшої дитини. Я написала листа і пішла, взяла мотузку і пішла вішатися. Ну так сталося, що Бог мені не дав повіситися. Я мотузку затягую, а вона вперлась на одному місці і не хотіла затягуватися. Так я зрозуміла, що мені потрібно жити.
В селах намного тяжелее ситуация, потому что там все-таки, ну, это такое, как э, маленькая территория, где все друг о друге все знают. И именно там скрыть э, свою болезнь очень тяжело. И поэтому все-таки дискриминация, такие люди попадают именно под дискриминацию.
Я в той момент була вагітна. Мені залишалося до родів два місяці.
А як на рахунок другої дитини? Я маю на увазі, як можна було себе вбити, знаючи, що в тобі ще дитина?
Я знала, що є в мені дитина, і ну, на той момент, як я вже говорила, є перегорода, ніби от це вже все, для тебе все закінчено, не хочеш жити, це кінець, ти бачиш у цьому кінець, ти розумієш, що ти носиш живе существо в собі, яке от-от має народитися. І відчуття в той момент, коли я затягувала вірьовку, вийшло так, що мене все завмерло, моя дитина навіть завмерла, перестала ворушитися, Ніби також дихання, перестала відчувати дихання. Але коли все це засталося, ну, перейшло, перемололося, перекрутилося, все стало в своє русло, і я зрозуміла, що це було неправильно. Неправильно, я неправильно обрала дорогу. Мені це все треба було просто перетерпіти, як говорять, пронести свій хрест і пере, перешагнути через це болото.
На жаль, не рідні, а сторонні люди підтримали жінку на той час, а саме психолог, лікарі та медсестри одного з пологових будинків обласного центру. Вони залишаються найближчими друзями і досі.
Коли людина дізнається про свій статус, для неї в, в цей момент стає така перегорода, стіна, і людина зупиняється і не знає, що робити. Або жити, або, як можна сказати, накласти на себе руки.
І тільки тепер, багато років по тому, життя Наталі більш-менш стабілізувалось. Дитина, народжена при ВІЛ, росте повністю здоровою. Її Бог милував від інфекції. Підтримує матір і старша донька. Діти й дають найбільший стимул до життя. Жаль тільки, що й далі змушені проживати разом з батьками чоловіка, які так і не підтримали невістку. Хоча для цього, можливо, немає жодних підстав.
Можливо, можливо бути шляхом статевим, але я остаточну відповіді не можу дати через те, що я на чоловіка не можу сказати, що це він, і не можу сказати, що це я.
А ще було переливання крові при народженні першої дитини, та про це воліють, щоб жінка не згадувала. Та їй неприємно ворушити старе. Продовжує працювати, живе майбутнім, прагне створити громадську організацію з підтримки таких же, як сама.
Я зараз живу нормально, достойно. Для мене життя має якийсь зараз сенс. І я хочу допомагати іншим і хотіла би звернутися до інших людей, які б слідкували за своїм здоров'ям, за своїм стилем життя, задумувалися над тим і над своїми, як сказати, своїми вчинками. І перше, чим, чим щось зробити, десять разів подумали і один раз відрізали.
Повністю на боці хворої і наш психолог. Каже, що відомо безліч випадків, коли ВІЛ-інфіковані доживають до глибокої старості. Головне вчасно лікуватись, дбати про свій імунітет і, звісно, ставити великі цілі та досягати їх.
Э, Я знаю таких людей, которые действительно, у них э, жизнь пошла как бы, ну, то есть они добились того, чего хотели в своей жизни. А во многих ВИЧ-сервисных организациях вот именно социальными работниками ра- могут работать ВИЧ-положительные люди. А насчет, допустим, директора, вот этого я не знаю. Просто такая ситуация, что э, Например, вот э, директора определенных фирм, они тоже могут быть инфицированы, потому что ВИЧ-инфекция, она может жить э, в организме до пятнадцати лет без симптомов. То есть здесь влияет, э, были ли опасные контакты. Но люди есть и живут и долго. Например, заграничный опыт — это до шестидесяти, вот шестидесятилетние люди, они вот живут с ВИЧ-инфекцией более двадцати лет. И у них в жизни все складывается.
Зі свого боку щиро дякуємо нашій героїні за зізнання та відвертість. Хоча після того, як інтерв'ю було записане, жінці були непереливки. Толерантності нашому суспільству, на жаль, вчитись ще довго. Це тільки ВІЛ так швидко поширюється країною, але це вже інше питання.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.